Знаєш, хто наразі став заступником начальника Генерального штабу Збройних сил України? Це генерал-майор Андрій Гнатов. До цього він командував об'єднаними силами Зе Ес У, а тепер йому доведеться від, відповідати за підготовку оперативних штабів. І дуже важливе завдання перед ним стоїть – це покращення взаємодії між штабами та фронтом. І ось, і що тут цікаво, що з червня двадцять четвертого року він вже працював у цій сфері. Так що ми, мабуть, побачимо ще більш ефективних змін на фронті. Генерал-майор Андрій Гнатов став заступником начальника штабу, повідомляє Зеленський. Тепер його завдання – це новий рівень підготовки оперативних штабів і вища якість взаємодії між штабами і фронтом, додав президент. І це дуже важливий крок для зміцнення управлінської структури та покращення координації між різними підрозділами. Та чи можна очікувати, що цей перехід принесе новий рівень організації та результативності на полі бою, покаже час.